Я не лише працюю на Хмельницькому базарі, а й студентка Львівської політехніки. Тому покажу мій день у Львові. Та зараз читаю таку книгу. Перша пара — лекція на одинадцяту сорок. Тому на маршрутці за п'ятнадцять гривень доїжджаю до політеху. Хто навчався або навчається в цьому університеті? Діліться, яка у вас була спеціальність. Та біжу шукати третій корпус, бо зазвичай пари проходять в інших місцях. Будівля, де проходить навчання, скажімо так, історична. Та зараз лекція з основ безпеки життєдіяльності. Взагалі не відноситься до моєї спеціальності, але лекція була цікава. Наступна пара – практична робота з того самого предмету. Я розраховувала кількість світильників на виставковий зал. Тому кому треба допомога, звертайтесь. Навчання закінчилось, тепер кава з дівчатами. двадцять хвилин на плітки та й додому. Йду пішки, хочу прогулятись. Поки була вдома, монтувала відео про таксі, яке вже зберегло шістсот сімдесят людей. Та зазвичай я пишу текст собі в телеграмі. А ввечері була прогулянка центром Львова. Та в Чізбейкері спробувала дубайський чизкейк, але, чесно кажучи, мені не зайшло. А от тартар сирого м'яса саме то. Таке я люблю. І якщо вам щось цікаво про політехніку, питайте, мені є що розказати, та як закінчую четвертий курс. І так пройшов день у Львові.